Вітаю всіх глядачів! Бажаю гарного дня! Зробити таку пов'язку дуже просто. Треба правильно скласти і зшити. Зв'язати основне полотно ви можете так, як вам цього хочеться. У мене резинка один на один. Можна два на два, можна коси. Пряжа також на ваш вибір. Посилання на пряжу, з яких зв'язана моя пов'язка, буде у підказці в кінці відео. При в'язанні обов'язково враховуйте те, що пов'язка натягнеться по голові. Коли ви закінчите ваше полотно, важливо не стягнути петлі, коли будете закривати. Потім просто складаєте ось таким чином, як я показую. Можна зафіксувати зажимом або булавкою, якщо вам незручно утримати частини пов'язки в руках. Можна зшивати голкою, а можна гачком. У мене гачок, так як гачком у мене виходить тугіше зафіксувати між собою всі частини. Голкою або гачком треба одночасно підхопити всі кінці чотири частини та щільно їх зафіксувати. Так прошиваємо повністю до кінця нашого бутерброду. Ось таким чином, будьте уважні, треба підхоплювати всі частинки пов'язки, яку ми склали, щоб нічого не загубити. В кінці дуже туго та ретельно фіксуємо нитку. Ось так виглядає невеличкий шов, він непомітний. Ще раз страхуюсь і фіксую кінець нитки. Ось таким чином. Вивертаємо і готово. Ховаємо всі нитки зі зворотнього боку. При потребі можна трохи зафіксувати частини пов'язки з виворітної сторони. Але, як правило, при носінні шву не видно.
Ось так. Відрізаємо все зайве. Я впевнена, що у вас також вийде зробити таку пов'язку, а тому бажаю успіхів!